Добрий день всім добрим людям та глядачам мого каналу Мій Затишок. Мене звуть Юля. Сьогодні я хочу з вами поділитися таким смачним рецептом з вогником. Це буде маринований гострий перець в медовому соусі. Така страва смакує як самостійно, так дуже смакує до м'яса і до інших страв. Що для цього потрібно? Для цього потрібен сам перчик. Перчик у нас свій, гарнюнький он який, разнокольоровий. Дивіться, краса неймовірна. Так, мед потрібен, сіль потрібна, часничок потрібен, невеличка головка і уксус. Дивіться, мені більше смакує оцет яблучний, тому що це природній уксус, буде така пікантність і ніжність, не буде отого страшного смаку звичайного уксуса. Ну що, поїхали, будемо готувати. Насамперед потрібно відрізати плодоніжки у перця. Ви знаєте, що багато хто бере, вдіває рукавички. Ну, не знаю. Я роблю дуже акуратно це. Ріжу отакими круглячками. Кажуть, що красяться дуже пальці, псується манікюр. Але ж, якщо робити це акуратно, то буде все люкс. Хто і ці плодоніжки теж маринує, ми не маринуємо. Хватає цього. Ось бачите як? Отак ми це все робимо. Надію, що це влізе в отаку ось баночку. Ну, подивимось. Головне, ви знаєте, якщо без рукавичок це все робити, то треба добре-добре вимити руки після цього приготування і старатися не лізти ні в очі, ні в рота, нічого не чухати, бо буде дуже боляче.
Так, ну що, порізала я перчик. Дивіться, яка краса вийшла. І зелений, і жовтенький, ой, і красненький. Це чудо. Так, тепер ми додаємо сюди часничка. Сюди я добавлю ось кусочки прямо часничка. Давайте так. А сюди давайте ми добавимо такими слайсиками, да? Хай буде так. О, дивіться, як чудово. Що ми робимо тепер? Тепер ми відміряємо, скільки нам потрібно оцту на ці баночки. Дехто на глаз лє, е, там в ємкість яку, потім заварює. Ми зробимо так. Ми нальємо. От, боже, тут ще ця штука. Ми наливаємо яблучного оцту. Так. Не повну, тому що у нас буде ще мед. Так. Отак. Тепер ми наші ой, баночки закриваємо і отак добре трясемо. Так, потрясли наші баночки. І тепер зливаємо оцет в пусту банку. Отак ми зробили. І ми робимо отак. Так, злили ми оцет, відставляємо. І тепер десь отак у нас вийшло оцту. Я ложу хорошу ложку меду і добре його розколочую.
Можемо заодно ми кинути і солі. Оцей кіт лазе, покою не дає. Солі буквально отак. Чуточку-чуточку солі. І добре-добре вимішуємо, щоб оцей наш медок повністю розтворився. У мене мед уже засахарився, тому я ложу добру, хорошу ложку. Ви знаєте, мед ложиться по смаку. Хочете більше солодшого, ложите більше меду. Хочете менше солодшого, ложите менше. Це вже таке на смак. Я не заморююсь повторювати, скільки нас, скільки й смаків. Тому я вибрала як для своєї родини, то ложимо добру ложку з чубком з таким. Отак. Майже вже, майже вже розтворився наш мед. Просто я хочу сказати, якщо мед буде рідкий, то беріть, от повірте, трошки більше. Так, зробили. Тепер, що ми робимо? Ми оце виливаємо назад в наші баночки. Так, вилили. Дивіться. Точно. Глаз алмаз. Що ви хочете? Так, і що? Беремо наші баночки і закриваємо. Отак. Отак струшуємо. Дивіться, повна баночка у нас.
Повна баночка. Для такого рецепту не обов'язково баночки стерилізувати. Не обов'язково. От послухайте, не треба їх стерилізувати. Того, що перець є сам антисептик. Має такі високі антибактеріальні властивості. Там не заведеться нічого, там не буде ніяких бактерій. Не треба кип'ятити оце все, тратити час свій. Просто оцет, мед, трошки солі, перчик і дивіться, яка краса. Зберігайте або в холодильнику, або десь на полці. Це буде дуже, так знаєте, украсою вашої кухні. Повірте, зберігатися буде чудово. Ну що, дуже дякую, що дивилися мій рецепт, як я готувала маринований перець на зиму в медовому соусі. Підписуйтесь на мій канал, заходьте, ставте вподобайки, діліться. Ну що, пока-пока!